Для кращого розуміння, уявлення того, де знаходилися давні тернопільські християнські і єврейські цвинтарі, я хочу це, ну, візуалізувати, показати ці місця сучасні. Отож, в Тернополі було два єврейські, два давніх цвинтарі. Значить, цвинтар жидівський, так зване Окописько, про яке говорить пан Бріль, знаходився на місці сучасного будинку номер сорок п'ять на вулиці Острозького. Відповідно, вулиця Шпитальна, так само як зараз вона тягнулася, вулиця Острозького знизу від півдня, умовно, і вулиця Стрімка, Строма. Цей цвинтар був заснований на початку сімнадцятого століття і активно тут перестали здійснювати поховання в тисяча вісімсот сороковому, коли було створено цвинтар на вулиці Микулинецькій. Ну, власне, ті сучасні, які там знаходяться.
Дім м'ясокомбіната. Так по сходах до гори. Там був е, жидівський цвинтар. То не називали жидівський цвинтар, а Окописько.
Завжди казали Окописько.
Так. А потім його там построїли той дім, а потім його взяли, е, перенесли тут коло на Микулинецький.
І...
Там вже є, пізна, є фігури, що я там загородили, отам тепер.
А чому ви кажете перенесли? Невже хтось щось переносив?
Га?
Чого ви кажете перенесли? Хіба там просто не знищили, а тут лишилося?
Ні.
Бо, ну, то дивно, що переносили.
Там, в общем, вивезли і все.
Тут нищили, а там... Тобто вивозили все-таки. Ті плити туди вивезли.
Вивозили, там робили фундаменти, то, що все ті кости, то все вивезли, хто знає.
Ви той цвинтар пам'ятаєте? Ви його бачили?
Я пам'ятаю.
Ви того не пам'ятаєте, ні?
Не пам'ятаю, бо, знаєш, чекай, колись.
Ну, але то в п'ятдесят четвертому році будинок будували. Тобто він після війни ще, скільки там, десять років стояв.
Там, ще, там ніхто не ховав вже, ну, після війни ще ховав, може, я знаю. Після війни вже, бачиш, була розруха, там вже і жидів таких не було, а як були, то ховали на цвинтарі тому. Я знаю, То,
Слухайте, а як пояснити, дивіться, ви скільки років прожили на світі? Як пояснити, що після війни в Тернополі, де було багато місця, де будувати, поставили той будинок на самому цвинтарі? Як це, як це в голові вкласти? Нехай атеїсти, нехай чи...
ну так, <laughs> розумієш, як.
Ну як, ну кому, кому в голову могла прийти така хвора і дебільна ідея?
То,
Ну як, як це, ну,
так,
ну але люди ж знали, що там цвинтар.
ну, чекай, ну а от де церква? Зараз на Микулинецькій, що то поставили.
Я собі так думаю, що приблизно така сама історія стосується християнського цвинтаря, давнього, на якому також в тисяча вісімсот сороковому році перестали масово здійснювати поховання. Цих е, два кладовища на сьогоднішній день не існує. І оця вся розповідь, вона якраз стосується тридцятих років, середини кінця тридцятих років, початку сорокових. Бо зникли вони з карти міста. Єврейський ще за фашистів з сорок першого по сорок четвертий рік руйнувався, а християнський остаточно був знесений, коли зруйнували Свято-Успенську церкву в листопаді шістдесят другого року.
Значить, була велика церква. І там знесли і поставили, там і цвинтар був.
А той цвинтар, ви пам'ятаєте?
Я пам'ятаю. Ну, ну там були такі, ці, о, е, вода школа.
Як він виглядав, той цвинтар? Нема жодної фотографії.
Та, на, ні, не на цвинтарі, на, ну там дзвіниця була.
Школа на цвинтарі стоїть? Збоку.
Там, де школа.
Але той цвинтар був прибраний, ну такий охайний, нормальний.
Прибраний, то був геть туди далі, вверх, там на самому верху.
Вверх.
Там була каплиця. Тут, тут, тут як був на Матки Божої відпуск, то там то ж з цілої області люди ще з'їжджали.
Відпуст.
Що це, там, там то, то,
Чому то місце було таке популярне? Ви кажете, стільки людей з'їжджалося.
Ну, я там знаю. То було.
Ну, але все-таки, якщо вернутися до того будинку на Острозького, люди, які там жили, ну, Петриківські, само собою, всі знали, що там був жидівський цвинтар, і розуміли, що там поставили хату, і що там жили люди на тому цвинтарі.
Ну.
Ну так чи ні? Ну, очевидно.
Я не знаю, то, то поставив був м'ясокомбінат.
М'ясокомбінат ставив той будинок?
Так. Той м'ясокомбінат, який отут, де зараз
Бойня.
є,
Ну, різниця на тут, на котломонтаж.
де котломонтаж. Поставили, той, загнали бульдозери, розрили, вивезли і все, і на тім кінець.
Не розумію.
А це, ну як?
Ну ж було місце купа, ну чого на цвинтар лізти будувати?
Ну, то було заплановано.
<laughs> Чиєю хворою головою?
Ну, от видиш, ну костьол був.
Так. Так.
Ж був костьол, там, там було зайти, то, це була пам'ятка. Вдарило е, Микиту Сергійовичу. Що каже, то як то буде в центрі міста споруда?
Та й все.
<laughs> Це що?